Кажу чесно, перший місяць мене все тут дратувало. Я не розумів оці всі будиночки, е, оці всі гори. Е, Тут немає нормальної транспортної логістики. Ну, як я звик, а я жив на лазуровому узбережжі Франції, там електрички кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин ходять, автобуси є. На потягах взагалі у Франції можна доїхати будь-куди. Тобто це дуже легко. А тут немає потягів, немає електричок, тут є тільки автобуси. І то, які ходять там раз, ну інколи раз в годину, раз в дві-три години, різні маршрути. Не можна автобусами нормально дістатись певних локацій, тому я тут взагалі не мандрую, а я не водій, тому взяти машину в оренду я не можу. І ось таким чином я живу в цьому місті. Так, котик, бачу, котика таке гарного. А, живу в цьому місті. А, і мені не окей. Тобто для мого формату життя мені тут не окей. Мені тут багато чого не подобається, бо мені подобається більше французи, їх культура, їх естетика, аристократизм, їх їжа. Мені треба, щоб були музеї, театри, крепості, замки і так далі, і так далі. Тобто певна історія, якої тут немає. То це острів повністю природний. Тобто тут природа, так, природа красива. Є різні гори, лівади, хайкінгові стежки, сто п'ятсот водоспадів, там панорамних майданчиків, але знову ж таки, на які може дістатись тільки машиною. І навіть таксі не допоможе. Тому що ну, це не таксі треба, це треба наймати машину, яка тебе буде возити по різних-різних локаціях і місцях. Тому ось, а, а я приїхав сюди і думаю, та зараз там мені все буде тут легко, красиво, цікаво. Буду їздити на цьому острові туди-сюди. М-м, нефіга. Не треба плутати, плутати відпустку і еміграцію.